Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Упродовж минулого року майже 44 тисячі дітей отримали стаціонарну допомогу в медзакладах Івано-Франківщини, з якими захворюваннями зверталися найчастіше. На Івано-Франківщині поліцейські затримали чоловіка, якого підозрюють у збуті вогнепальної зброї та набоїв.
За скоєне підозрюваному загрожує максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 7 років.
Як в одному з училищ Івано-Франківська майструють буржуйки для військових.
Переробляємо дверку на завісах. Тут можна ставити круг, покришку просту, щось собі розігріти.
Майже 44 тисячі дітей отримали стаціонарну допомогу у медзакладах області у 2023 році. Про це під час засідання сесії Івано-Франківської обласної ради повідомив виконувач обов'язків директора департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації Володимир Дзьомбак. З його слів, майже 2,5 тисячі неповнолітніх пацієнтів прооперували. Найпоширенішими серед дітей, каже Володимир Дзьомбак, є бронхолегеневі, неврологічні та серцево-судинні захворювання. А у 157 прикарпатських дітей за минулий рік зафіксували опікові травми, розповів Володимир Дзьомбак.
Хочу зазначити про те, що цього року планується в обласну дитячу лікарню поставка зеленого лазеру. Це найсучасніше обладнання, яке є в Україні, враховуючи ті досягнення, які має наша дитяча лікарня, це оцінено благодійниками. Благодійники з Сполучених Штатів планують поставити даний лазер у нас у <clears throat> заклад.
У селі Загвіздя Івано-Франківського району поліцейські затримали чоловіка, якого підозрюють у збуті вогнепальної зброї та набоїв. Про це повідомив речник поліції області Андрій Яцьків. За його словами, 27-річний чоловік, ймовірно, упродовж року продав два автомати та 530 патронів до них. За це він міг отримати $1500 та понад 55 тисяч гривень.
Чоловіка затримали за місцем проживання, правоохоронці провели обшуки, вилучені речові докази направили на експертизу. Фігуранту слідчі повідомили про підозру за частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Суд обрав чоловіку запобіжний захід тримання під вартою. За скоєне підозрюваному загрожує максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 7 років. Наразі поліцейські встановлюють джерела походження зброї та спільників, причетних до незаконного збуту.
У селі Хутір Будилів нетверезий водій автомобілем наїхав на 63-річну місцеву жительку. Від отриманих травм вона померла на місці, розповів сьогодні речник поліції області Андрій Яцьків. За його словами, аварія сталася 15 лютого.
Правоохоронці встановили, що 50-річний чоловік, водій автомобіля Volkswagen Passat, допустив наїзд на велосипедистку. Остання рухалась в попутному напрямку. За результатами медичного огляду встановлено, що на момент дорожньо-транспортної пригоди водій перебував в стані алкогольного сп'яніння. За даним фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння. Призначено ряд судових експертиз, після проведення яких буде прийматись процесуальне рішення в кримінальному провадженні.
Переробляємо дверку на завісах, щоб вона відкривалася. От. Ручку приробили, щоб було удобніше. Тут можна ставити круг, покришку просту, щось собі розігріти, поставити взуття, просушити.
Такі буржуйки, каже франківець Володимир Макарчук, можна ставити в окопах та в бліндажах українських військових. Виготовляють їх студенти одного з училищ Івано-Франківська, а він приносить матеріали для них. Вистачить однієї буржуйки орієнтовно на 2 місяці, бо метал тут тонкий, каже Володимир Макарчук.
Дрова лише кидають, закриває і гріється. Вона як накалиться, то вона добре тримається. 4-5 чоловік сідають і може згрітися.
Тепловіддача хороша.
Тепловіддача від неї дуже хороша.
4 буржуйки відправили на Донецький напрямок, каже Володимир Макарчук. Планують зробити для українських військових ще 11.
Ми доставили туди і свічки окопні, і взуття. Я тим займаюся, тому що чим я можу допомогти? Я старший офіцер у відставці. Син в мене старший офіцер, приймає участь. Ну, от і долучився до того.
Другокурсник Володимир Рубан розповідає, що цю буржуйку зробив сам. Зараз, каже, спилює кути, аби їх згладити та зробити виріб акуратним.
Чіпали петлі, засувки, ручки причіпали, вирізали дверку, обшліфували.
До кабінету заносять неробочі бойлери. З них теж робитимуть буржуйки, тільки трохи більші за ці, розповідає майстер Богдан Мельник. Він каже, протягом 3 днів із допомогою своїх студентів зможе переробити цей бойлер на буржуйку.
Тут можна навіть доробити якусь дві решітки, що сушити більшу одежу.
Такі для більших бліндажів, може в палатках бути, де багато.
Вона тепловіддача буде. Все, зараз немає тепловіддачі, бо тут ізоляція. Знімається гола труба.
Чи зверху решітку більшу поставити.
Старший майстер навчального закладу Микола Крушельницький каже, до допомоги Збройним силам України студенти й викладачі долучилися від початку повномасштабного вторгнення Росії.
Відправили певну кількість продуктів, після чого ми ще допомогли інструментом для ремонту одному з підрозділів для ремонту автомобілів. Виконали ремонтно-кузовні роботи медичного автомобіля для Збройних сил України, який потім поїхав на злагодження і, відповідно, далі на фронт.
Володимир Макарчук каже, наразі їм ще потрібні матеріали, з яких можна виготовляти буржуйки, зокрема, несправні бойлери. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Вони спитали, відключать вашу лінію чи ні? Я кажу, ну, затоплені дома.
Відмираюча зона. Ця вулиця називалася так, да, на жаль.
Было страшно, чтобы не пошла вода в подвал. Вот это было очень страшно.
Тож там люди вважають, що люди були в окупації, так у нас була війна. А тут як не було окупації, так думають, що тут війни не було.
Багато де приїжджали розміновувати.
Біжиш, воно гатить кругом із усіх сторон, стріляє, ой, з чого тільки можна.
А нам кажуть, ідіть домой, ідіть в укриття. Де укриття? Де? Де дом? Нам нікуди йти.
Моя отам от аж внутрі, ну вона вся згоріла. Вщент.
На початку люди думали, що якийсь похорон. Та й шукають, кажуть, <laughs> хто помер, каже, де похорон? Я кажу, ніхто не помер, то я грав.
Ми можемо завчасно виявляти ворога на великій відстані з великої висоти. Це сучасна війна.
Дивіться на місцевих каналах 24 лютого о 20:30 документальний проєкт «Стихії війни».
Ворог системно та методично готував свої збройні сили, своє суспільство, свою економіку для того, щоб вчинити той самий акт агресії, анексувати частину території України.
В Криму завжди були люди і продовжують там залишатись, які звикли до свободи.
Все буде супер, слава Україні!
Це вже майже 10 років постійного страху.
Київські політики, вони дуже зверхньо відносилися до тих загроз, які собою ніс цей проросійський рух.
І звісно, що стабільного миру ми для всього світу, для України і для Європи не зможемо забезпечити без відновлення контролю над територією Кримського півострову.
Документальний проєкт до 10-ї річниці російської окупації Криму. Дивіться 26 лютого на місцевих каналах Суспільного.